В ефірі новини на телеканалі Пирятин, у студії Олександр Луценко. Вітаю вас. І сьогодні у випуску. Навіщо депутати зібралися на позачергову сесію міської ради? Швидкісний поїзд робитиме додаткові зупинки на Полтавщині, а школярам видаватимуть нові свідоцтва про освіту. Тепер про ці та інші новини детальніше. Відбулася позачергова сесія Пирятинської міської ради. На ній внесли зміни до програми благоустрою Пирятинської О Т Г. Зокрема, комунальному підприємству «Каштан» не вистачало коштів на прибирання снігу та льоду. Тож депутати зробили перерозподіл двісті сорок п'ять тисяч гривень. Подробиці знає Наталія Литвиненко.
Учора відбулося спільне засідання постійних комісій з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту, зв'язку та сфери послуг із питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та підприємництва. У порядку денному було одне питання про зміни до програми покращення благоустрою Пирятинської О Т Г. Після довготривалого обговорення, вивчення актів виконаних робіт та ознайомлення з усією роботою ка пе «Каштан» у цілому, депутати рекомендували винести це питання на розгляд сесії. Пропонується перерозподілити у межах програми на прибирання снігу сто дев'яносто тисяч гривень, льоду п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Також комісія рекомендувала «Каштану» проаналізувати саму програму покращення благоустрою і своєчасно подавати акти виконаних робіт. Одразу після засідання комісії відбулася позачергова сорок восьма сесія міської ради, на пленарному засіданні якої і було ухвалене рішення про внесення змін до програми благоустрою. Його підтримали дев'ятнадцять присутніх на сесії депутатів.
Прошу проголосувати в тих е, сумах, які озвучені. Рішення прийнято.
На сесії були озвучені й інші питання. Заступник міського голови Раїса Андрійщук повідомила, що до неї звернулася громада, користувачі Центральної районної бібліотеки та працівники щодо передачі будівель та майна бібліотечної системи.
Ви, мабуть, читали е, статтю у Пирятинських вістях останніх з приводу передачі будинку культури. Бачили. В останньому абзаці зазначено про те, що Координаційною радою районної ради прийнято рішення <clears throat> щодо передачі тільки споруд, а рішення щодо бібліотечного фонду і комп'ютерної техніки прийняте, так, звичайно, ну, скажімо так, майна, прийняте однозначне передати фонд сільських рад.
Е, Люди звертаються і вони не розуміють, якщо майно спільної власності, то яким чином іде розподіл, які кроки е, будуть зроблені, які, яким шля-, які шляхи нам треба розуміти, які треба пройти для того, щоб процеси ці зупинити. Тому я вас інформую з приводу того, що у нас є доволі така серйозна проблема, е, ну, в перспективі. Тому або комісії, або рішення, я, я все-таки вважаю, що треба приймати якісь рішення, поки, поки це не розпочалося, або поки цей процес, е, не завершили без нас. Вся справа в тому, що
Так, Раїса Анатоліївна, може, є смисл звернутися в районну раду тепер, щоб вони
звернення офіційне наше є. У нас є лист щодо того, що просимо вирішити питання, яким чином воно так, по передачі майна, і інформуйте, яким чином це все буде здійснюватися. Відповіді поки що нам не надали.
Пропозиції планується розглянути на освітянській комісії наступного тижня.
зразу на комісію, а потім на сесію.
Через тиждень із тринадцятого лютого більше жителів Полтавщини зможуть їздити швидкісним експресом. Поїзд Київ-Харків-Київ, окрім вже звичних станцій Полтава-Київська та Миргород, зупинятиметься також у Гребінці, Лубнах та Ромодані. Із Харкова на Київ поїзд виїжджатиме уранці, а повертатиметься у зворотному напрямку ввечері. Експрес курсуватиме щоденно, крім понеділків. Вартість квитка із Гребінки до Києва від ста тридцяти двох гривень. А, скажімо, доїхати маршруткою із Пирятина до столиці нині коштує на тридцять гривень дорожче – сто шістдесят гривень. Цього року свідоцтва про освіту видаватимуть не лише учням дев'ятих та одинадцятих класів, а й четвертокласникам. Міністерство освіти і науки своїм наказом затвердило зразки тринадцяти документів, серед яких свідоцтва про здобуття початкової, базової середньої та повної загальної середньої освіти, також додатки до цих свідоцтв, похвальні листи та грамоти. За потреби свідоцтво про освіту може бути виконане із використанням шрифту Брайля. Кінопокази в Пирятині, чи будуть вони популярними, чи прийдуть на них глядачі, відповіді на ці питання знає Альона Гуленко, яка вже побувала на подібному заході.
Ідея показувати кіно в районному будинку культури належить директорові Сергію Валоваженку. У ході роботи з'ясувалося, що будинок культури має дозвіл на показ фільмів від Міністерства культури України. Тож другого лютого запросили на перший сеанс.
Люди хочуть дивитися кіно, але немає дивитися його де. І тому саме сьогодні ми вирішили провести демонстрацію фільму. Фільм для показу ми обирали таким чином. У Фейсбуці, тобто онлайн, ми проводили голосування і більшою кількістю голосів обирали фільм.
Так як два фільми набрали однакову кількість голосів, то зараз в залі буде проводитись голосування, скажімо так, вживу для визначення саме того фільму, який будемо зараз переглядати.
Вечірній центр громадського діалогу зібрав багато молоді. Пирятинці дійсно скучили за кіно.
Онлайн зареєструвалося для перегляду близько двадцяти п'яти-тридцяти осіб. Зараз в нашому залі перебуває більше тридцяти, наскільки мені відомо, ще люди потихеньку підходять. Взагалі для нашого міста це, ну, трішки в новизну така демонстрація, тому що ніхто не розуміє, як це відбувається, чи коштовно, чи безкоштовно, чи платно, чи безоплатно. Просто хочу сказати, що саме показ фільму в Пирятинському районному будинку культури зараз безкоштовний для всіх жителів міста, району, тобто всі охочі можуть прийти переглянути фільм. Також в подальшому ми плануємо ще проводити такі сеанси.
дев'ятого лютого районний будинок культури запрошує на перегляд фільму «Бамблбі». Початок о дев'ятнадцятій.
Це всі новини на сьогодні. Телефони редакції три чотирнадцять тридцять п'ять. Нагадаю, відтепер новини на телеканалі Пирятин виходять у будні щодня о дев'ятнадцятій двадцять. У суботу найцікавіше також о цій порі. Повтори у ці ж дні о двадцять першій нуль п'ять. До зустрічі на телеканалі Пирятин.